Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді класний будинок, він вам точно сподобається. Велика ділянка, місця для паркування автомобілів ваших і сам будинок 160 квадратних метрів. Будинок складається з 4 кімнат, двохповерховий і з великою ділянкою, де ви можете проводити час з дітьми, насолоджуватися заміським життям. А ми йдемо далі. Біля будинку у нас іде три парковочні місця для ваших автомобілів, де ви можете залишати під накриттям. І цікаво, що в нас також є, це своє власне укриття. Я вам покажу. Зроблено укріплене приміщення, де є можливість в разі небезпеки проводити час. Ну що, пішли оглянемо сам будинок. При вході знаходиться техприміщення, укомплектовано воно пральною машинкою та сушкою. Встановлені акумулятори і будинок 24 години має електрику. Якщо вам цього буде не вистачати, є також генератор. В приміщенні велика мийка, де ви можете після прогулки помити речі або лапки вашого песика. Також є газовий котел. Проходимо далі. Тут у нас знаходиться кухня-студія, є камін, зона для відпочинку, стіл, де можна пообідати, і вихід на ділянку. Підлога у нас з підігрівом. Далі у нас йде кухня для готовки. Кухня обладнана всім необхідним, є також столешня, де ви можете зранку попити каву. Є базова духова піч, мікрохвильова піч, плита. Звісно ж, є і посудомиючна машинка, і вікно, просторе вікно з класним видом. Йдемо далі. Далі в нас йде на першому поверсі гостьовий санвузол, є душова кабіна, дуже стильний ремонт, дизайнерський. І також є на першому поверсі кімната, де ви можете залишати або друзів, або родичів. Ідемо, покажу. В цій кімнаті вже є ліжко, є два вікна, також вид на ділянку. Тут досить тихо, плюс підлога також підігрівається, є в кожному приміщенні кондиціонер. А тепер йдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас три кімнати, гардероб і ванна кімната. Йдемо в хазяйську спальню, подивимося. Простора спальня кімната з великим ліжком, матрас, якщо необхідно, то підберемо для вас. І багато місць для зберігання. Шафи, все необхідно тут буде вміщатись. Плюс є вихід на терасу на другому поверсі, також внутрішній двір, дуже тихо.
Сусіди поряд вже зробили ремонт, вам необхідно буде чути ремонтні роботи. Також їх не зовсім видно, тому що одні приїжджають тільки на літо, другі так розташовані, що їх майже не видно. Так що вам буде тут комфортно. Йдемо далі в наступну кімнату. Наступна кімната у нас також простора. Можна зробити під дитячу, по плану так було і задумано. Також велике вікно, внутрішній двір, тихо, спокійно. На поверсі також розташована ванна кімната. Класно, коли в ванній кімнаті є своє вікно, тому що це розширює простір і не дає вам забути, що ви в заміському будинку. Також на поверсі розташований гардероб, де діти можуть залишити всі свої речі при необхідності, або ви, і з вікном також, що розширює простір. І ще одна кімната. В кімнаті немає меблів. При необхідності, якщо у вас немає, готові доукомплектувати цю кімнату, є велике вікно на ділянку і також досить тихо. Слід зауважити, що даний будинок повністю автономний. Є камін для опалення, є газ, є електроенергія, акумулятори, що дозволяють 24 години мати електроенергію, і генератор. Так що, якщо дана пропозиція вас зацікавила, звертайтесь, я з радістю вам покажу.
Ще перевага даного будинку – це локація. Це 15 хвилин до Голосіївського району та декілька сценаріїв заїзду. Також цей шлях буде досить красивим.